Чому шістдесят восьма бригада? Ну, по-перше, бригада формувалася в основному із мобілізованих. Це бригада, яка створена в двадцять другому році, в березні, коли п'ять днів від початку війни мене не викликав військкомат, я не міг зрозуміти, чому війна п'ятий день в моїй країні, а мене військкомат не викликає. Тому я сам пішов туди. І, і з таких людей формувалась бригада. І ці люди потім ставали наставниками для тих, хто приходив пізніше. Ці люди своїм прикладом показували, чому треба бути тут і чому треба захищати свою країну. Я не знав, куди я йду, на яку посаду, ким я буду. Я не йшов ні на які посади, ні на які звання. Я прийшов, чим я можу бути корисний. Я хочу щось зробити для своєї країни, я хочу щось зробити для закінчення цієї війни. І тому я прийшов, коли на полігоні сказали, хто перший на Донбас, я підняв руку, тому що потрібні були офіцери, я сказав, я, я їду. Я бачу, як бригада розвивається, як вона росте, і якою бригада була, наприклад, на початку війни, якою вона є зараз. Я з впевненістю кажу, що на сьогоднішній день шістдесят восьма бригада одна з кращих бригад в Збройних силах України. І це не тільки мої слова, нашу бригаду знають. Бригада завжди брала участь в боях на самих найгарячіших напрямках. Тому бригада загартована, бригада досвідчена. Я ріс разом з нею як військовий, тому що до війни я не мав досвіду військового. Я сюди прийшов молодшим лейтенантом. На сьогоднішній день вже майор. Чим раніше ти встанеш, підеш і почнеш вчитися, навіть новому, тому що вона, кажу, ну більшість була з нас мобілізована, для нас це нове було. Ми взагалі не розуміли, куди ми йдемо, що треба робити. Я прийшов, сказав, от я прийшов, що я маю робити? Маєш робити то-то, то-то. Вмієш? Вмію. Все, я став і роблю.